Всім привіт! З вами Віктор на каналі Профіцентр. Сьогодні ми розглянемо лінійку Aspire, а саме родзинку цієї лінійки Aspire від Husqvarna, робот-газонокосарку Aspire. Бачите, він вписується дуже класно в лінійку Aspire, оскільки кріпиться на кріпленні, як всі інші прилади із Aspire. Тому для зберігання це дуже зручна опція. Давайте ж розглянемо детальніше, що цей робот може і для чого ми його можемо застосовувати. А саме, це є наразі найдоступніша модель із усіх роботів газонокосарок Husqvarna. Дана модель працює виключно із обмежувальним кабелем. Тобто при інсталяції даного робота ми встановлюємо спочатку периметр по периметру газона, периметр із так званого обмежувального кабелю, в межах якого вже власне працює даний робот. Стосовно площі ділянки, яку може викошувати дана модель, це є 400 квадратних метрів. Знову ж, це є максимальна кількість квадратних метрів для даної моделі. І коли ми говоримо 400, то маємо на увазі якусь ділянку пряму чи прямокутну. Собі складно таке уявити, звичайно. Зазвичай ділянки мають якісь складні, неправильні форми. Тому часами на вашій ділянці може працювати ця модель. Необхідно дослідити цю ділянку. Маємо бачити деякі фотографії, деякі відео з цієї ділянки, чи в ідеальному випадку мати можливість відвідати вас і оцінити дану ділянку на предмет роботи цього робота чи якогось іншого, що ми з радістю робимо. Далі, стосовно якихось робочих характеристик базових, що варто б зауважити, з одним зарядом акумулятора даний робот працює 70 хвилин, і для повного заряду йому необхідно 75 хвилин. Ми маємо тут програмне обмеження роботи. Тобто даний апарат може працювати активно всього 9 годин в добу. Решту часу він буде просто стояти на док-станції і, відповідно, чекати наступного активного режиму роботи. Тобто в 24 годинах за добу активно робот може працювати тільки 9 годин. Це є програмне обмеження.
яке неможливо змінити. Відповідно, воно і зумовлює площу, яку може викошувати дана модель. Що ми маємо під роботом? Під роботом маємо зазвичай найцікавіше, власне, косильна дека. Косильна дека в даному випадку є із трьома ножами. За допомогою таких маленьких ножиків робот викошує траву зразу із-за дуже швидкого обертання, це є ультрашвидкість, зразу подрібнює цю траву. Тобто ви в кінці не бачите подрібненої трави як такої, вона є в дуже мілкій фракції, у вигляді мульчі, рівномірно розподілена по газону. За характерним обертанням деки, бачите, маленькими такими покроковим обертанням, ми бачимо, що в цьому випадку ми маємо асинхронний двигун, або ще називається безщітковий двигун, що теж збільшує час роботи таких двигунів без сервісу. Вони є умовно вічні, якщо можна так сказати, ці асинхронні двигуни, оскільки не мають певної кількості годин, після якої їм необхідно проводити сервіс. Тут є якраз в цій моделі відсутній зовнішній диск алюмінієвий, який є характерний для інших моделей Husqvarna. У цьому роботі газонокосарці, найменшому з асортименті, цей диск відсутній, оскільки площа обробітку цього робота є менша, і, відповідно, виробник вийшов з того, що при обробітку такої маленької діляночки ми можемо обійтися без цього алюмінієвого диску і так само мати відмінний результат косіння. На противагу теж до інших моделей Husqvarna, в нас тут дека косильна обертається тільки в один бік. Тому, коли трава дуже густа, і ми її викошуємо, умовно залишаючи десь, наприклад, сантиметрів 6-7, трохи вищу, коли дека у нас повертається завжди в один бік, можливо, нахил трави легенький в один бік обертання деки. Цього ми наразі не спостерігаємо. Практично оцінюючи ділянки, де в нас вже їздять такі роботи, ми поки нахилу трави ніякого не бачимо. Тому як якийсь недолік цієї моделі ми б це не зазначали як недолік. Ми маємо, відповідно, два колеса привідні і одне колесо, на яке робот цей спирається спереду.
Що, відповідно, є така платформа трьохколісна, тому що інші роботи Husqvarna мають спереду теж два опорні колеса. Коли в нас є ділянка супернерівна, робот є не настільки стійкий, тому що якщо ми уявимо собі десь перепади висот, так, то робот може клювати якоюсь стороною вниз більше, ніж ті, які мають спереду два опорні. Тому ділянки, на які ми рекомендуємо цей робот, вони мали би бути більш-менш рівними. І теж перепад висот, якщо робот переїздить через бруківку, умовно, у нас десь є газон, потім бруківка, потім знову частину газона, і роботу потрібно переїхати через цю частинку бруківки, то поріжок між травою і бруківкою мав би бути, ну, десь орієнтовно 3 см, тому що інакше робот не зможе без перешкод його переїхати. Ось. Що варто тут зауважити, в нас в цій моделі відсутній дисплей. Весь інтерфейс досить простий. У нас є велика кнопка «Стоп», яка нам дозволяє зупинити робот будь-де на ділянці. І, відповідно, вся навігація здійснюється за допомогою кнопки «Старт», кнопки паркування, кнопки Play і так само функціональної клавіші. Ну і, звичайно, клавіша ввімкнення. Цей робот класно вписується в лінійку Aspire, оскільки його зручно можна монтувати на рейку Aspire, де ми маємо вже інше обладнання з цієї лінійки. Це є не все, але все-таки ми можемо його дуже легко помістити на таке паркувальне місце. Необхідність паркування робота чи, скажімо, зберігання робота у нас виникає, коли в нас закінчується сезон косіння після якоїсь такої гарної детальної очистки і прошивання на робота нового програмного забезпечення. Робот можливо зберігати десь зручно, але обов'язково це мусить бути місце, яке є теплим, оскільки акумулятор залишається в апараті, і акумулятор необхідно підзаряджати декілька разів за сезон відпочинку. Ми теж надаємо функцію, власне, зберігання робота в нашому сервісі після сезону косіння, де ми робот забираємо безпосередньо у вас на ділянці, коли трава вже не росте. Це відбувається при температурі приблизно плюс-мінус 3 градуси за Цельсієм. Тоді зупиняється ріст трави.
і вже немає змісту, щоб робот знаходився відповідно на ділянці. До речі, робот теж обладнаний режимом, який запобігає роботі під час морозу. Тобто, коли в нас є точка морозу навіть, якої десь пізньої осені, вдень ще може бути сонце, вночі може бути мороз, то відповідно роботи Husqvarna обладнані режимом, яке їм не дозволяє виїхати із зарядної станції, коли в нас є вже нижче 3 градуси за Цельсієм. Коли ми пропонуємо цю послугу зимового зберігання, то ми забираємо апарат, детально його вичищаємо, прошиваємо новим програмним забезпеченням. До речі, нове програмне забезпечення в Husqvarna виходить орієнтовно кожних півроку, яке дозволяє краще використовувати функції кожної моделі і, відповідно, прибирає ті помилки, які Husqvarna знаходить під час користування даної моделі у всьому світі. І коли знову трава починає рости, ми цей графік узгоджуємо наперед із клієнтами, вже очищений, заряджений, прошитий робот повертається до вас на ділянку. Або ж так само може зберігатися чудово разом з іншими приладами із лінійки Aspire на такій класній рейці. Залишайтеся з нами, коментуйте наше відео, ставте лайки, теж підписуйтеся на наші соціальні мережі, пишіть в коментарях, які апарати з лінійки Husqvarna вам би цікаво було бачити в наших наступних відео, оглядах, які порівняння вам би цікаво було бачити. З вами був Віктор, канал Профіцентр. Всім па-па!